І дивіться, щоб у вас не ржавіли арочки, потрібно періодично розбирати підкрилки і оце все чистити. Також потрібно чистити оці дренажі. Тобто, як бачимо, тут отвір є, щоб вода витікала. Коли воно тут все забито, воно починає тут набиратися і ржавіти. Також, коли приходить осінь та зима, тут потрібно постійно все мокре і теж є причиною, що ржавіють частина порогів і частина арочок. Ось тут, як бачимо, вже є вздуття, воно відколюється і ржавіє. Так що зараз все це почистимо. До речі, ось на дев'ятий рік, що ми маємо. Особо нічого такого критичного. Це у нас е- Fiat дев'ятого року. Тобто це як шаран, щось таке.